Я дуже люблю нашу традиційність, тому вибачте за тавтологію. Але традиційно у цей час ми розпочинаємо рубрику Будь здоровий». Кожного ранку ми запрошуємо в студію провідних лікарів, фахівців вузьких галузей, які доводять нам, що будь-яке захворювання то не є вирок здоров'я можна і потрібно берегти. Епідемія 21-го століття це не коронавірус, це цукровий діабет. Про це говоримо з нашою гостю Наталя Буренькова, терапевт-ендокринолог медичного центру Стар Доктор. Вітаємо вас! Добре, Дякуємо, добре. що ви до нас завітали. А, будь ласка, ключові ознаки цукрового діабету першого типу. Як вони виникають? Як вони виглядають? Чим відрізняються від симптомів інших типів діабету? Цукровий діабет першого типу це захворювання, яке е, как, спостерігаються скарги на е, підвищену спрагу, підвищений. Е, Виділення сечі. Це анний симптом це підвищення цукру в крові. І характеризується це захворювання дефіцитом інсуліну. Інсулін це гормон, який перетворює цукор, глюкозу на енергію, тобто ми всі завдяки цьому гормону можемо ну, жити тобто робити і робити. Добре тобто, інсулін є у кожного, а от якраз у хворих, а... У хворих, так, да, є нестача інсуліну. І, на жаль, це э, не як дефіцит именно гормону, який виділяється підшлуночною залозою. Е-е э, і навіть здесь заміна буде тільки інсулін, лікування тільки інсулін. На жаль, зараз дуже багато досліджень проводиться, щоб э, привести этот гормон, ну, в нужну Дозировку нужно, то есть, чтобы чувствительность была больше к нехватке инсулина, когда повышение идет сахара. Но, к сожалению. Другого лечения нет, только заместительная терапия инсулином. Сейчас, конечно, есть такое очень дорогое удовольствие, это инсулиновая помпа. Она очень помогает, то есть инсулин вводится по потребности, то есть есть повышение сахара, инсулин сразу вводится, но, к сожалению, не все могут себе этого позволить. Чаще всего сахарный диабет первого типа это встречается у детей и у молодых людей, обычно это у подростков. Чаще, ну, как бы, как находка, то есть диагноз ставится, ребенок может поступить в лечебное учреждение там, с жалобами, как кишечная инфекция, допустим, понос, может быть, там повышение температуры, большое мочеиспускание. И просто проводится обследование в лечебном учреждении и ставится сахарный диабет диагноз. Ну, в принципе, при вовремя поставленном диагнозе и своевременно на начатом лечении, в принципе, люди живут с этим заболеванием долго и вполне, ну, как социализированные. Чи вошли его взагалі фактор наслідування? Го... А, обычно наследственность играет большую роль здесь. И если у обоих родителей есть сахарный диабет первого типа, то 50% того, что ребенок родится с таким заболеванием. И ну, очень большую роль играет стресс. Хотя мы вот все думаем, ну вот что дети, что они понимают, казалось бы, тем не менее, заболеваемость вот в последние годы сахарным диабетом у детей повысилась. А ще якщо до цієї лякалки, що типу будеш багато цукру їсти, солодкого їсти, то обов'язково буде діабет. Чи він не виникає через е, ну, якщо багато цукру їсти і багато їсти поганої їжі, то це виникає цукровий діабет, але чаще це другого типу у дорослих, е, і він виникає не тільки коли багато їсти цукру, ну і алкоголь, і погані звички, це теж грають роль. Ну, як говорю я многим своїм пацієнтам, які старше 50, прийшли з повищеним сахаром, бурна молодість, к сожалению, сказується. Чи можна взагалі, коли ти маєш цукровий діабет, їсти цукор, як би то не було парадоксально? <тас> Нежелательно. Даже вот многие рекомендуют фруктозу как заменитель. Нет, фруктоза – это естественный сахар, который мы наблюдаем ну, во фруктах, некоторых других продуктах, но нет, конечно, это же тоже сахар. Поэтому лучше э, у здоровому человеку, у которого нет сахарного диабета, это в пределах 30-40 до 30 э, граммов в день. Ну, это немножко. поэтому лучше... Оказати від сахара. В принципі, якщо ви недельку поп'єте чай кофе без сахара, то через неділю ви відчуваєте, що оказується вкусні. Речі. Пані Наталі, ви зазначили, що таким основним ознакомьєю діабету є спрага, сечевиділення, потовиділення. Це звучить не дуже страшно. Чим небезпечний діабет, якщо його не лікувати? Ускладненнями ну, розвиваються ангіопатія, поліонейропатія. А що це? Скажіть це словами, І... які ми розуміємо, а, чаще, коли ну, от, люди можуть наблюдати, ну жалуватися, когда есть більш ну як, ну не многолетній, но ну, обычно если многолетній сахарний диабет первого типа, это уже не бывает такого обычно люди сразу, ну, как там мы давим диагноз это Вы чувству... ну чувствуем мурашки бегают по там ноги по ногам рукам допустим это ангиоспазм полинеропатия то есть вот эти чувствительность снижение чувствительности и когда идет спазм сосудов то есть это нарушение кровообращения и очень часто вот мы слышим что там пальцы Убирают, потом стопу убирают, то есть, это уже не личенный сахарный диабет, когда пошли, то есть, диабетическая стопа, и дальше уже идет осложнение: то есть, убирають, ну, нарушение микроциркуляции, нарушение трофики тканей и Убирають да відрізають ноги. От ви зазначили про помпу, розуміємо, що це дійсно максимально зручний засіб для людей, які є інсулін, інсулінозалежними. Є люди, які все одно роблять уколи, щось трапилося, людина пропустила укол, чи щось сталося з самопочуттям. Які будуть ознаки, що людині погано на що звертати увагу людям близьким до діабетчика, і як йому швидко допомогти? А я хочу сказати, що якщо забыл уколоться, то в принципі просто потім следующий укол здіймає. времени и когда гиповышение повышение сахара ну чаще всего люди которые привыкли к этому особо не заметят хуже когда идет гипогликемия то есть падение сахара человек допустим сделал укол не покушал или чрезмерные физические нагрузки они тоже снижают сахар поэтому может быть гипогликемия тогда просто это скорая помощь это дать конфетку А как это выглядит? Как а, Это холодный пот, вы когда кушать хотите сильно, вот почувствуйте, то есть вас начинает немножко трусить, немножко тошнота появляется, то есть холодный пот. Вот, вот, Это жалоба обычно, когда вы хотите кушать, это гипогликемия. И поэтому обычную конфетку, карамельку, не шоколадку, карамельку, дать, и обычно состояние улучшается. Як психологічний стан може впливати на людину, яка вже хворіє? Наскільки поганий психологічний стан, велика кількість стресу, зашкодить саме коли ти вже маєш цю хворобу? Я хочу сказати, що стрес грає велику роль в принципі, як у зникновені заболівання, так і його течении стресс когда человек нервничает чаще всего и повышается тоже сахар у меня есть пациенты, которые Э, я нервничаю пытаемся как-то наладить это состояние и наблюдается повышение сахара поэтому ну не нервничать То есть какие-то есть способы переключения, то есть снятия стресса. Но это уже психотерапевт, наверное, больше подскажет. В принципе, мы на приеме тоже стараемся как-то поговорить, отвлечь человека. Потому что если постоянно нервничать, постоянно жить в состоянии стресса, конечно, и сахар, ну, там не только, там и давление, то есть все сопутствующие заболевания, если человек в возрасте. Обычно у детей, они, ну, как, колят инсулины, стресс... Тяжелее, конечно, у них заподозрить, но все равно нужно как-то и как-то все равно прийти к общему мнению, чтобы ну, человеку нужно помогать и стараться, чтобы щоб компенсувати заболівання совместными усилиями. Дякуємо вам, що ви до нас завітали, надали нам консультацію. Так, ми вкотре хочемо сказати всім нашим телеглядачам, що не треба самолікуватися. Якщо у вас є будь-які прояви хвороб, про які ми говоримо кожного дня в нашому ефірі, обов'язково звертатися до лікарів до професіоналів. З нами була Наталія Буренькову, терапевт-ендокринолог медичного центру «Стародоктор». А ми будемо рухатися далі.